Дивіться в сьогоднішньому відео. Ще одна відома акторка розповіла про сексуальні домагання з боку зірки фільму «В бій ідуть тільки старики». Крім цього, Потап повернувся до згубної звички, яку кинув 8 років тому. Також стало відомо, що Ніна Матвієнко залишила в спадок своїм дітям і як вони його поділили. І наостанок дружина Влада Ями зробила неочікувану заяву: у нас буде поповнення в сім'ї. Це Марс та зірки. Поїхали! Популярна акторка Олена Лавренюк зізналася, що під час вступу до Київського національного університету театру, кіно, мистецтва і телебачення імені Карпенко-Карого зазнала сексуальних домагань з боку викладача вишу, народного артиста України Володимира Талашка, який найбільш відомий глядачеві за ролью у фільмі «В бій ідуть тільки старики». Акторка каже, що у всіх дівчат з тодішнього кола її оточення була одна й та сама історія. В інтерв'ю порталу OBOZ.UA акторка розповіла подробиці шокуючої зустрічі у викладача вдома. Олена також пригадала, що після того, як кілька років тому одразу кілька дівчат заявили про непристойну поведінку Талашка, їй зателефонували з вишу. «Коли я вступала до театрального, про викладачів нічого не знала», згадує Олена Лавренюк. «Мені сказали, що Талашко класний педагог, і я до нього на курс подала документи. Пізніше дізналася, що він чи не всіх абітурієнток, у яких викладав на підготовчому, запрошував до себе додому. Мовляв, хочу зробити тобі фотографії для професійного портфоліо. Я пам'ятаю цю зйомку, казав: нижче, нижче, опускай з плечей светр. Але мені на той час було 20 років, це моя друга освіта. Я просто підвелася і пішла з тієї квартири. Мене ніхто не затримував. А які моральні травми такі візити залишили в душі дівчат, які тільки-но закінчили школу, навіть уявити важко. Чесно кажучи, після історії з Талашком я думала, що мене не приймуть до вишу, продовжує Олена. Але він взяв на свій курс. І коли ми вже встали студентками, нічого з його боку більше не спостерігалося, не було жодних натяків. А коли декілька років тому відразу кілька дівчат заявили про домагання, він пішов з університету. Згодом мені написала одна з викладачок: «Олено, це правда, що розповідають?» Відповіла, що так. У всіх дівчат була одна й та сама історія. Ми ділилися подробицями одна з одною згодом. Нагадаємо, що раніше зірка хорору «Конотопська відьма» Тетяна Малкова звинуватила свого викладача Володимира Талашка у неналежній поведінці. За словами акторки, шокуючий випадок стався, коли вона вступала до Київського національного університету театру, кіно, мистецтва і телебачення імені Карпенко-Карого.
Нагадаємо, що вперше народного артиста України Володимира Талашка звинуватили у сексуальних домаганнях до студенток та абітурієнток в 2021 році. Одразу декілька дівчат публічно розповіли свої історії. Згодом стало відомо, що народний артист, викладач Київського національного університету, театру кіно та телебачення імені Карпенко-Карого Володимир Талашко звільнився з вишу за власним бажанням. Друзі, чи стала для вас новиною така поведінка Володимира Талашка? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Репер-втікач Потап показав нові фото з 16-річним сином Андрієм Потапенком. Батько та підліток, ймовірно, зустрілися за кордоном та проводять час разом. На одному зі знимків можна побачити, як артист тримає в руці цигарку та загадково дивиться вбік. Ніхто на світі не б'є так сильно, як життя. І зовсім не важливо, як ти вдариш, а важливо, який удар ти тримаєш і як рухаєшся вперед. Ось як досягають перемоги, підписав світлини автор допису в Інстаграм. Цікаво, що 8 років тому Потап розповідав про перемогу над нікотиновою залежністю. Тоді зірка виставив фото, де імітує паління, однак написав: «Кинув курити, а звичка залишилася». За словами репера, відмовитися від цигарок його змусив здоровий спосіб життя. Я курив досить довгий час, але близько місяця тому вирішив відмовитися від цигарок. Оскільки мій спосіб життя перейшов у здоровіший бік, я регулярно займаюся спортом, не вживаю алкоголь, правильно харчуюся і чудово почуваюся, розповідав знаменитість. Проте, додав Потап, не зміг різко відпустити звичку, тому вирішив знайти альтернативу – вейп. Однак складно за один день позбутися багаторічної звички, тому вейп став для мене зараз проміжним етапом і в подальших планах повна відмова від паління, пояснював співак. А ми переходимо до наступної новини. Співачка Тоня Матвієнко, донька легендарної української артистки Ніни Матвієнко, яка пішла у засвіти восени 23-го року, розповіла про заповіт матері. Зокрема, виконавиця зізналася, як вдалося поділити майно з рідними братами Януарієм та Андрієм. Наразі родина домовилася, що і кому дістанеться у спадок, поділилася Матвієнка з журналісткою «Ранку у великому місті» на ICTV Ксенії Маленюк. Врешті-решт, співачки лишився заміський будинок матері, де вона проживає з чоловіком та дітьми. Братам зірки належить інша частина нерухомості. Ми продовжуємо жити в будинку мами, і все у спадок дісталося мені. Ми поділили, їм інше дісталося, а мені будинок. У нас від батьків є нерухомість, і після смерті мами ми домовилися, хто що хоче. Без скандалів поділили. Тато зі мною живе, і так буде завжди, бо це мій тато, розповіла донька Квітки Душі. Виконавиця додала, кімната Ніни Мітрофанівни у будинку лишається пам'ятною для родини. Мабуть, до кінця ще немає цього прийняття, що людини немає. Я не оговталася, але кімнатка її є. А я продовжую співати, зізналася Матвієнко.
Ми переходимо до останньої новини. Дружина хореографа Влада Ями Лілія, яка за чоловіком та сином на початку повномасштабної війни виїхала до США, повідомила радісну звістку. У своєму фотоблозі Лілія поділилася, що їхня собака Ламба породи мальтіпу народила цуценят. Про це щаслива дружина хореографа розповіла з домашнім улюбленцем на руках. Блогерка зізналася, що останні місяці вона провела в приємному очікуванні на поповнення і постійно хвилювалася за чотирилапого друга. Дружина не стала називати кількість народжених цуценят у Ламби, але зазначила, що вона стала багатодітною мамою. Мовчати я вже довго не можу. У нас поповнення, а поповнення у повноцінного члена нашої сім'ї – Ламби. Багатодітна мама у мене на руках. Готуйте хустинки, я так хвилювалася, поділилася емоціями Лілія Яма. Зазначимо, собака Ламба живе у родині Влада Ями від 2021 року. Тоді хореограф зізнавався, що довго вагався, чи зуміє поєднувати щільний робочий графік з піклуванням про улюбленця. Утім, умовляння дружини та сина Леона зробили своє. Друзі, дякуємо вам за те, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо дуже вам вдячні за лайк та підписку, та просимо вас поділитися цим відео з вашими друзями. Це дуже допоможе нашому каналу із просуванням. Дякуємо вам за перегляд та побачимось в наступних відео.